Тернопільщина стала краще наповнювати державний бюджет. За вісім місяців цього року місцева митниця стягнула платежів на двісті сім мільйонів гривень більше, ніж у дві тисячі десятому. Така динаміка особливо втішна у зв'язку з підготовкою України до Євро двадцять дванадцять, каже новопризначений начальник Тернопільської митниці Микола Харкавий. Ріст надходжень він пояснює зміцненням стосунків з іноземними колегами. Завдяки цьому українські митники отримують за партію реальну ціну, а не занижену.
На територію України міг бути завезений товар, я не знаю, будь-що, зошит міг бути завезений на територію України, де вартість показувала цього зошита, наприклад, там п'ять гривень. Реальна його вартість, наприклад, не п'ять гривень, а п'ятнадцять гривень. Тому за рахунок цього ми почали працювати, Державна митна служба почала працювати, я вже говорив, з різними, в тому числі імпортерами, які офіційно давали нам інформацію і дають нам інформацію на сьогоднішній день щодо вартості того чи іншого товару. Фотоапарат, скільки він коштує, я не знаю, камера, скільки коштує.
Зросла на тернопільській митниці і кількість протоколів про порушення митних правил. За вісім місяців цього року їх склали сто тридцять шість. За словами Миколи Харкавого, на Тернопільщині митні порушення не надто серйозні.
На Тернопільській митниці, так враховуючи те, що Тернопільщина все-таки внутрішня митниця, а в першу чергу це протоколи про порушення, порушення терміну доставки вантажів. Це питання, які пов'язані з недекларуванням товарів або декларуванням не своїм найменуванням. Це питання, які пов'язані з, з порушенням режиму зони митного контролю і інше.
Завдяки наполегливій праці тернопільських митників у дві тисячі одинадцятому році відкрили третю кримінальну справу по боротьбі з контрабандою. Відповідно, роботи у тернопільських митників чимало, тому об'єднувати податкову та митну служби, як пропонує державна влада, недоцільно, вважає Микола Харкавий.
Хоча ми здійснюємо фіскальні функції, але в той же час у нас є багато питань, які ми займаємося окремо, особливо це стосується прикордонних митниць, особливо це стосується прикордонних митниць. Враховуючи Євро дві тисячі дванадцять, рахую, що це буде, ну, мені здається, трохи важко зробити оце об'єднання. Це моя, як кажуть, суб'єктивна, можливо, думка. Є, я, я так скажу, є керівництво, їм краще знати про те, кого з ким об'єднувати взагалі. Але я знаю про те, що доручення певні поставлені на сьогоднішній день.
Новий начальник Тернопільської митниці сподівається збільшити напрацювання служби. Для цього залучатиме весь свій набутий досвід за майже вісімнадцять років роботи в митних органах. Попереднього очільника Тернопільської митниці Вадима Хмарова призначили заступником начальника митної служби у Хмельницькому, повідомив Микола Харкавий.